Коли ми займаємося захистом, то ми не вбухуємо забагато бюджетів у випадку, коли цінність інформації майже нульова. Типу, твій захисник, твій кіберзахисник, твій білий хакер а, має зробити все, щоб вартість взлому була більше, ніж вартість інформації, яка зберігається у тебе.
Хакеру це можна зрозуміти заздалегідь, тобто ви проводите якусь перевірку і розумієте, що, що там треба робити, який ресурс на це потрібен.
А, гіпотетична ситуація. А, ти працюєш кілером. Якщо приїжджає тут Мерседес V-класа, відкривається, виходить три охоронця, ти розумієш, що це буде дорожче його вбити, ніж е, <laughs> якщо приходить людинка і виходить там.
Ну так, звісно, але ж в кожного своя специфіка.
О, хакер розуміє, що це там гарно захищена компанія і не гарно захищена компанія. Він робить пентест, тестування на проникнення. Або на початку завжди робиться OSINT, Open Source Intelligence. Це розвідка з відкритих джерел. Збирається вся інформація про ціль, е, утекші паролі, е, все, що витекло до того, які-небудь data breaches, все це збирається і є там мінімальний, умовно, рівень, по якому можна зрозуміти. Якщо кількість вразливостей на сайті N, то ми розуміємо, що це там високий ступінь захисту. Якщо вона F, то це низький.